Добрий день, малята! Сьогодні ми вирушимо у чарівну подорож до лісу. Подивіться, як тут гарно. А які тварини живуть у лісі? Так, дикі. Давайте їх пригадаємо. Пограємо в гру «Вгадай за описом». Я буду описувати тварину, а ви спробуйте їх впізнати. Руда, хитра, має довгий пухнастий хвіст. Це лисиця. Великий, клишоногий, любить мед, взимку спить в берлозі. Так, діти, це ведмідь. Сірий, має гострі зуби, живе зграєю, виє в лісі. Це вовк. Маленький, колючий, взимку спить. Це їжак. Прудка, має пухнастий хвіст, живе на дереві в дуплі, любить горішки. Це білка. Молодці! Дикі тварини живуть у лісі, самі, добувають собі їжу, будують житло, за ними не доглядає людина. Давайте пригадаємо, де живуть дикі тварини. Пограємо в гру «Хто де живе». Продовжіть речення. Ведмідь живе у барлозі. Лисиця живе у норі. Білка живе у дуплі. Вовк живе у лігві. Їжак живе у листі. А зараз давайте спробуємо стати справжніми оповідачами і розповісти про тваринку, відповівши на запитання. Як називається ця тварина? Який вигляд має? Де живе і чим харчується?
Це білка. Вона невелика, руда, у неї довгий пухнастий хвіст, маленькі вушка, китички та гострі кігті. Білка живе на дереві в дуплі. Дуже полюбляє їсти горішки, гриби. Вона дуже спритна і робить запаси на зиму. Ось таку невеличку розповідь ми склали про білку. А тепер спробуйте самостійно скласти невеличку розповідь про іншу тваринку, відповівши на запитання. Як називається ця тварина? Який вигляд має? Де живе? І чим харчується? Молодці, малята! Сподіваюся, всі склали чудову розповідь. А тепер пропоную вам намалювати лисичку. Для малювання нам знадобиться пензлик, фарба, втулочки та папір. Малята, сподіваюся, вам сподобалася наша сьогоднішня подорож. Але вже час прощатися. До наступних зустрічей. До побачення!